В цьому собранні разом з вами хотів би сказати слава Господу. Дуже добрий Бог дав нам час, коли ми в цей вечір прийшли послухати Слово Боже. Я дякую сестрам, які співали псалом. Це мій улюблений псалом, який, якби могли, то співали б кожне зібрання. Він багато про що говорить. Я не виділяю, що інші псалми не є такі, якби добрі, але цей псалом особливий для мене. Буду читати Боже Слово, яке записано два місці з Божого Слова. Перше місце читаю книга пророка Єремії. Хто має Біблію, будь ласка, відкрийте разом зі мною. Шоста голова. Дуже знайоме місце, Єремії, шоста голова, шістнадцятий стішок і нижче. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, та розпитайте про шляхи древніх, де добра дорога, та йдіть нею, і знайдете спокій душам вашим. Та вони сказали: не підемо. І поставив я сторожів над вами, сказавши: слухайте звук шофора. Але вони сказали: не будемо слухати. Отже, слухайте, народи, і знай, громадо, що з вами буде. Слухай, земле, ось я приведу на народ цей пагубу, плід думок їхніх, бо вони слів моїх не слухали і закон мій відкинули. Навіщо мені пахощі, що приходять із Сави, і солодкий очерет із далекої країни? Все спалення ваше не любе мені, і жертви ваші неприємні мені. І двадцять дев'ятий стішок цієї самої глави. Ковальський міх обгорив, свинець зник від огню. Плавальщик плавив даремно, бо злиє не відділилися. Читаю друге місце послання апостола Павла до Коринтян, читаю десята голова з першого стіжка. Не хочу залишити вас, браття, в невіданні, що батьки ваші всі були під хмарою і всі пройшли через море, і всі були хрещені у Мойсея у хмарі та морі, і всі їли одну ту ж духовну їжу, і всі пили один і той самий духовний напій, бо пили із духовної скелі, яка супроводжувала їх, а скеля то була Христос.
Але не до багатьох із них благоволив Бог, і вони були уражені в пустелі. А це стало для нас прикладом, щоб, щоб нам не бути похитливими на зло, як вони були похитливі. Не будьте також ідолопоклонниками, як деякі із них, як написано, народ сів їсти і пити та встав, щоб грати. Не станемо блудодіяти, як деякі із них блудодіяли, і полягли їх одного дня двадцять три тисячі. Не станемо спокушати Христа, як деякі із них спокушали і загинули від зміїв. Не нарікайте, як деякі із них нарікали і загинули від губителя. Усе це приклади того, що відбувалося з ними, а написано для повчання нашого, на котрих прийшлося закінчення віків. Такі два місця з Божого Слова я сьогодні зачитав для себе і для нас усіх в цьому собранні. Якби можна сказати, знайомі місця, і нема що особливо про них роздумувати. Але це на перший погляд. Якщо вникнути в Слово Боже, перше місце, яке я зачитав, це слова Бога. Єремія записав, і він сказав: так говорить Господь. Це не слова якогось чоловіка на землі, це не слова, не слова якогось видного, але слова Бога. Зупиніться на своїх дорогах. Про що це говорить? Я так думав, сьогоднішнє зібрання. Ми прийшли, і я радий, що багато сьогодні в цьому домі молитви. Святкуючи День батька, хтось може, ну вибачте, жарить шашлики і може остався вдома. Але я думаю, що може, дасть Бог, колись хтось прослухає онлайн цю проповідь, і ця проповідь звучить і до них. Зупиніться на своїх дорогах. Якщо читати Боже Слово і дивитися на народ ізраїльський, який Бог вивів із Єгипта, то Слово Боже каже, дуже багато людей вийшло. Спочатку раділи, спочатку веселилися і казали до фараона: і копита не оставимо в Єгипті. Ми підемо, і наші діти підуть з нами. І все, що ми набули, воно буде з нами. Але проходив час. І апостол Павло записав до Коринської церкви і каже, це були образи, це були приклади для нас, щоб ми не були такі, як вони.
І можна повернутися думками ту далечінь і згадати, а що було в пустині, а як люди йшли, а що вони робили, і чому така печальна картина, як Боже Слово каже, що не до багатьох із них благоволив Бог, бо вони полягли в пустині. Тому слово «зупиніться на ваших дорогах». Якщо вернуться, коли народ ізраїльський йшов, Слово Боже каже, не так багато часу пройшло, і люди почали роптати. І казати, і казали, нам добре було в Єгипті, ми мали чусник і цибулю. Нам давали досить хліба. І Слово Боже каже, люди почали роптати і прогнівляли лице Господнє. І Бог рішив вигубити, але Мойсей почав молитися до Бога і казав: Господи, якщо їх загубиш, то й мене вичеркни з книги. І Бог помилував. Бог дав закон для Мойсея і сказав: постав мідного змія на, на жердині, і всякий ужалений хай подивиться з вірою і буде мати життя. І Мойсей так зробив. І Слово Боже каже, багато людей дивилися. Я представляю таку, чи малюю собі картину. Помирають батьки, а діти підходять і кажуть: тату чи мамо, подивися на цього змія, Бог дав такий закон, і будете жити. Помирали діти, батьки підходили і казали: дитино, підніми очі, подивися на цього змія, Бог так сказав, будеш жити. І це було. І це була правда. І люди, хто з вірою дивився на цього змія, оставався жити. Хтось вичисляв і казав, скільки треба було вагонів хліба дати туди в пустиню, щоби накормити людей. А Бог каже до Мойсея: в один день побачиш, я дам м'яса і дам хліба. І Слово Боже каже, я читав недавно, не один день їли м'ясо, не два, не три, не п'ять, там перечисляється, каже, і не двадцять днів. Цілий місяць народ ізраїльський їв м'ясо в пустині, бо Бог дбав про народ свій. Був момент, коли чекали хліба, і Бог каже до Мойсея: завтра вранці встанете і буде манна. Хліб небесний, Слово Боже каже, хліб ангельський їли люди.
Але чому апостол Павло записав, каже, не до багатьох із них благоволив Бог, бо вони були загинуті в пустині. Вони роптали, вони були недовольні. І тут перечисляється, апостол Павло каже, вони наїлися м'яса, напилися води і стали, Слово Боже каже, їсти і пити, і стали гратися. Це не були музикальні інструменти. Люди почали грішити. І я так дивлячись на наш час, дивлюсь на наше собрання і згадую Мойсея. Мойсей не проявив святості. Самий кротящий чоловік на землі, з яким Бог говорив лицем до лиця, але не проявив, і Бог каже, не війдеш в обітовану землю. І на перший погляд кажеться, Господи, ну несправедливо. Але ми не можемо поміняти планів Господніх. Якщо Бог сказав і постановив закон свій, і дав свої правила для нас на цій землі, ми не можемо собі щось придумляти. Ми не можемо сказати, так пройде, чи так буде краще, чи так буде легше. Божі закони, вони є вірні. І я дякую Богові, що по цих законах мільйони людей на планеті Земля живе. Пам'ятаєте, пам'ятаєте історію, коли Ілія прийшов до гори Божої і став там в пещері і каже, що всіх повбивали, і моєї душі шукають. Але Бог каже до Ілії, ти не один. Ти не один, я сохранив сім тисяч людей, які не преклонили коліна перед Ваалом, і яких уста не лобзали їх. Я хочу заохотити всіх богобійних людей в цьому собранні. Якщо ми рішилися йти за Христом Ісусом, я знаю впевнено, що наша дорога не буде легка. Наша дорога не буде, як в одному псалмі співаємо, квітками устелена. Але я знаю впевнено, що кінечний ітог цієї дороги буде Царство Небесне, яке Бог приготовив всім, хто полюбив Його явлення. Тому Боже Слово каже, Єремія, зупиніться на дорогах своїх і розпитайте про дорогу давнішню, і йдіть по ній і знайдете спокій для своєї душі. Але вони сказали, не підемо. І далі каже, я поставив сторожей, слухайте звук труби. Але вони сказали, ми не будемо слухати.
Це народ, який бунтував все життя. Це народ, який, як би сказати, благословений Богом, але який не покорався Богові. Він думав, що так буде краще. І в цей вечір для нас засторога, по якій ми дорозі сьогодні йдемо, які наші шляхи, чи увінчаються вони успіхом, чи ми війдемо в царство, в яке ми направилися. Я не знаю, чому апостол Павло написав, але він сказав, не о многих благоволив Господь. Я хотів би, щоб всі, хто є на цьому місці, кого нема, як Слово Боже всі каже, дальніх і ближніх, щоб вони були в Царстві Небесному. Але це нелегка дорога, це нелегкий шлях, але я знаю, що на цьому шляху Ісус Христос помагає народу своєму. Він дає хліб, Він дає воду, Він дає все, що необхідне в нашому житті. І коли нам даже дуже важко, Він бере нас на свої руки, несе. Хіба це не милість Божа? Давайте скажемо слава Господу, що Він нас є такий Бог, що Він нас любить, Він нас милує, Він не вміняє багато нам наших провин, якщо ми визнаємо, йдемо до Нього. Але Бог застерігає, щоб нам іти по правильній дорозі, щоб нам іти згідно Слова Божого. Сьогодні багато людей читають Боже Слово, знають Боже Слово, але перекручують так, як їм вигідно. Ідіть по тій дорозі, по давнішній дорозі, і Слово Боже каже, знайдете спокій для нашої душі. Хай Бог нам допоможе. Нам усім, нашим дітям, нашим внукам, якщо продовжиться, продовжиться життя, щоб ми дійсно бачили всіх в Царстві Небесному. Хай Боже ім'я буде благословене, йому слава навіки. Амінь.